Є одна історія, яка змусить вас задуматися, чому одне немовля в лікарні ставало сильнішим, а інші слабшали, хоча всі отримували однаковий догляд. Лікар не міг знайти відповіді, поки одного вечора не став свідком чогось, що змінило його уявлення про лікування назавжди. У невеличкій лікарні на околиці міста була палата, де знаходилися немовлята, які залишилися без батьківського тепла. У ній панувала гнітюча тиша, лише слабкий плач порушував її, розливаючись у холодному повітрі. Олексій Миколайович щодня заходив сюди перевірити стан малюків, і кожного разу його серце стискалося від болю. Майже всі діти слабшали, хворіли, а деякі навіть згасали, мов крихітні свічечки. І тільки одне немовля у самому кінці ряду розквітало, немов квітка під сонячним промінням. Одного разу він поділився своїми тривогами з медсестрою Наталею. «Я не розумію, Наталю. Всі вони отримують однаковий догляд, однакове харчування, але тільки одне дитя росте сильним. Чому?» У його голосі бриніло безсилля. Наталя лише зітхнула. «Я не знаю. Можливо, це збіг, а можливо, у них слабка імунна система». Лікар не міг прийняти цього пояснення. Сумніви не давали йому спокою. Тому одного вечора він вирішив залишитися на ніч, щоб зрозуміти, що відбувається в палаті. Пізно ввечері лікар почув кроки в коридорі. То була прибиральниця Надія. Вона зайшла в палату і почала мити підлогу. Лікар спостерігав за нею через прочинені двері. Надія мовчки робила свою роботу. Закінчивши прибирання, вона витерла руки і підійшла до останнього ліжечка. Її обличчя змінилося. У очах засвітилася ніжність, якої Олексій Миколайович ніколи не помічав. Вона обережно взяла немовля на руки, притиснула до грудей, і з її уст полилися ніжні слова. «Мій маленький, моя крихітко, сумував за мною. Я вже тут, з тобою. Я люблю тебе».
Вона ходила по палаті, лагідно похитуючи дитину, наспівуючи ніжну колискову. Її голос був сповнений ніжності і любові, а серце стискалося від болю, бо ці діти були позбавлені материнської ласки. Коли немовля заснуло, Надія поклала його в ліжечко. Очі лікаря наповнилися слізьми. Наступного дня він зупинив Надію в коридорі. «Чому ви це робите?» – запитав лікар, і в його голосі бриніло хвилювання. Жінка опустила очі, ніби зважувала кожне слово, а потім тихо відповіла. «Бо кожна дитина повинна знати, що вона не самотня. Без любові вони згасають». Олексій Миколайович мовчав, відчуваючи, як ці прості слова пронизують його до глибини душі. Він згадав маленькі ручки, оченята, що шукали погляд, тепло. Він завжди робив усе, що міг, рятував, лікував, сподівався і раптом усвідомив, що деякі з них пішли не лише через хворобу. Вони згасали від самотності, від браку тепла, яке не можна було замінити ні препаратами, ні стерильним доглядом. Олексій Миколайович ковтнув клубок у горлі і ледь чутно прошепотів. «Дякую вам». Він відвернувся, щоб Надія не побачила сліз, які навернулися. Того ж дня Олексій Миколайович зібрав увесь персонал лікарні. Його голос був сповнений хвилювання, коли він поділився своїм відкриттям. Ми лікуємо тіла, але щоночі тут залишаються маленькі серця, які чекають не лише турботи, а й любові. Ми можемо годувати, зігрівати, давати найкращий догляд, але якщо дитина не відчує тепла людських рук, вона залишиться самотньою у світі. Він зробив паузу, провів поглядом по колегах і, ледве стримуючи емоції, додав: «Любов творить дива. Вона лікує там, де безсилі ліки. Ми повинні зробити так, щоб кожен малюк знав, що він потрібен, він не один, що його люблять».
Через місяць усе в лікарні змінилося. Волонтери, медсестри і лікарі почали проводити більше часу з немовлятами, колихали їх, говорили лагідні слова, навіть співали пісні. Палата наповнилася теплом, а Надія, проходячи повз, усміхалася, знаючи, що її маленький вчинок змінив світ бодай для кількох маленьких сердець. Ця історія – нагадування для кожного з нас. Любов творить справжні дива. Не ліки, не найкращий догляд, а звичайне людське тепло здатне врятувати. Маленькі серця в тій палаті не просто боролися за життя, вони тягнулися до любові. І одна проста жінка дала їм найдорожче – відчуття, що вони не самі, що їх люблять, що вони важливі. І знаєте, це стосується не лише дітей. Кожен із нас потребує тепла, кожен хоче відчувати, що його люблять. Можливо, поруч із вами є той, хто мовчки чекає, щоб його помітили, обійняли, сказали просте «ти не один». Не шкодуйте любові, вона не вичерпується, а тільки множиться. І, можливо, саме ваше тепло стане для когось порятунком. Якщо ця історія торкнулася вашого серця, не забудьте підписатися на канал. Це мотивує мене ділитися надихаючими історіями. Тож поділіться цим відео в соціальних мережах. Можливо, саме сьогодні хтось зрозуміє, що навіть маленький вияв любові може змінити чиєсь життя. Бережіть себе і своїх близьких. З вами був канал Палітра Життя.